Оснащення та устаткування кабінету відповідає вимогам до приміщень хімічних лабораторій. В кабінеті встановлені лабораторні столи, закріплені до підлоги та оснащені ящиками для зберігання лабораторного приладдя. Робочі площі столів покриті спеціальними матеріалами, стійкими до механічних, термічних пошкоджень, а також хімічних реактивів. Лабораторне приміщення обладнане витяжною шафою, секційними шафами для збереження приладів, лабораторного посуду, рукомийником, столом для підготовки дослідів, приладів, навчально-наочних посібників для занять, однотумбовим столом, а також рефрактометрами, фотоелектроколориметром, мікроскопами, вагами технічними, вагами ручними, ареометром. Оснащення кабінету дає можливість студентам сформулювати належний рівень практичних навичок. Кабінет обладнаний комп'ютером, оформлений наступними таблицями. Таблиця періодичної системи хімічних елементів, електрохімічний ряд напруг, таблиця розчинності кислот, солей, основ. На базі лабораторії можна вивчити основи якісного та кількісного хімічного аналізу, оволодіти основними прийомами ідентифікації речовин, кількісного визначення, навчитись надійно, достовірно визначати склад і кількісні характеристики речовини, набути основних навичок проведення наукового експерименту. Оснащення лабораторії повністю забезпечує освітній процес у відповідності з програмою навчальних курсів «Аналітична хімія», «Органічна хімія», «Неорганічна хімія», «Техніка лабораторних робіт», «Фармацевтична хімія». Студенти поглиблено вивчають сучасні фізичні, фізико-хімічні методи, які широко використовуються, а також на базі лабораторії проводять пошуково-дослідні роботи в гуртках «Хімія навколо нас» і «Хімічна скринька фармацевта». За тематикою проектних робіт, що стосуються моніторингу об'єктів навколишнього середовища, хімічного контролю якості фармацевтичних препаратів та продуктів харчування.